Доброго дня! З вами знову інтернет-магазин ЮМТЕКС. Показуємо вам відшиту нами скатертину. А саме це скатертина в стилі Прованс. Ось такі квіти коралового кольору з білими вставками, сірі кольори, присутні коричневі. Відшивалася скатертина овальної форми, розмір 120 на 160. Ось так оброблена, тобто закритий шов позаду скатертини, на лицьовій частині взагалі нічого не видно, тобто все в тон тканинки. Це скатертина овальної форми, вона водовідштовхуюча, має у складі тканина 70% бавовни, відштовхує воду, ось показуємо її зблизьку, доволі щільна тканина, цупка. Підходить для пошиву також римських штор та звичайних прямих штор, чохлів на декоративні подушки, покривал на підкладці. Кого зацікавила дана тканина, вона доступна на сайті umtex.com.ua на відріз, також в готових виробах, в готових шторах, в готових скатертинах та в готових римських шторах. По всіх питаннях телефонуйте по телефону 097 556 26 89. Пишіть нам в Телеграм або у Viber. До нових відео, до нових зустрічей!